Саша, а мені лампу і переноска. На стаканах. Помилка. Ой, бо мене погано видно. Привіт! Надо привітати всіх моїх друзів. Друзі мої, всіх вітаю. Нормально я сіла, іди. У тебе все не так, як надо. Опа. Опа. Где, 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 где? Да будет свет. О, кукусики. Кукусики мои, привет. Привет всем. Давно не виделись. Ну что, Новый год настает, Новий рік на порозі. Треба загадувати, загадувати бажання. <laughs> Я загадаю одне бажання. І, мабуть, усі українці загадають одне бажання на всіх в цьому році. І воно буде настільки сильним, що воно збудеться. Щоб була перемога, мир, і все було добре. Так, так, хто зі мною? Троє людей. Хто зі мною, друзі, хто вже вправився, вже поробив всі свої справи. Я вже, можна сказати, вправилась, наготувала все, що могла. Чекаю гостей і вирішила з вами трішечки поспілкуватися. Правильно, ставте мені лайки, пишіть Аня, Анічка, привіт, привіт, привіт. Всім привіт. Так, і тобі привіт, величезний. Друзі мої, дуже рада, хто до мене заходить. Зараз десята година, через, буквально через дві години вже настане новий дві тисячі двадцять третій рік. Чекаємо його, щоб він нам приніс тільки добро, перемогу, мир, злагоду і щоб все було добре.
Дуже за вами скучила. Думала, коли ж мені вийти. Я вообще взагалі-то хотіла записати відео, але воно довго дуже грузиться, тому я вирішила вийти в ефір і привітати вас. Я знаю, що я зараз закончу, і воно залишиться, і всі змо- матимуть змогу його передивитися, моє відео. От, щоб іще раз бажаю, бажаю всього самого найкращого, щоб збувалися всі ваші мрії, побажання, задуми, плани, щоб все у вас було добре. Не знаю, щоб у сім'ях ваших все було хорошо, все гаразд, мир, спокій, взаємопонімання, любов, щоб все, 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 все ладилося. Пишіть мені, пишіть мені, друзі. Це я у Вані в комнаті сиджу. Саша в залі, а я тут трішечки присіла з вами побалакати. Я там записала ще відео сьогодні, як я розкладала подарунки, як Ваня розпаковував, як я доставала подаруночок. Ну, в общем, змонтирую такий невеличкий ролик теж, скину. Ну, почекаю ще трошечки. Ще трошечки почекаю, може зайдуть мої, мої друзі, мої підписники, побачать. Може, вони вже, вже вправились трошечки. Анічка, напишіть мені, з ким ви будете святкувати Новий рік. Раз ви вже тут, напишіть, давайте з вами поспілкуємося. Напишіть, з ким ви святкуєте Новий рік. З родиною, хто у вас в родині. Ваня поїхав в гості, а ми з Сашою залишилися і вирішили друзів погукати, тому що у них теж донька не приїхала. Кажу, та приходьте до нас, раз ви самі і ми самі, чого б ні. Такі справи. У мене взагалі не було настрою, взагалі не було настрою, я не хотіла святкувати. Взагалі кажу, так, лягаємо спати, все, ніяких свят, нічого. Моя дитина це почула і каже, мамо, ну ти що, ну як це так, ну Новий рік. Ви каже, як хочете, можете лягати спати, а я, каже, буду зустрічати Новий рік.
Я ходила, ходила, думала, думала, думаю, ну як це так? Дитина буде зустрічати Новий рік, а батьки будуть спати. В моєму дитинстві такого ні разу не було. Ні разу. Тому я вирішила, що це неправильно. Треба готуватися, треба зустрічати Новий рік. От. Ну, вийшло так, що Ваню в останній момент пригласили в гості, а ми, ну, думаю, ну як, готувалися, начебто, будемо зустрічати. Такі діла. І я собі сказала, так, Оксана Олександрівна, жодного разу, щоб я від тебе більш не чула такого, що ти не будеш зустрічати Новий рік. Це був останній раз, перший і останній. Як би там не було, як би там не цей, все одно треба. Треба себе настраювати на краще, на позитив, на добро, на, на все хороше. Думати тільки про, про, про хороше. І все буде добре. Передам привіт. Ніхто поки що мені не пише. Передам привіт всім своїм рідним. Батькові передам привіт, моєму папочці любимому, братові Олексію і його сім'ї, сестрі. О, Наталочка, Оксана, з наступаючим. Дякую тобі, моє сонечко, дякую. <laughs> Спасибо. І тебе також святом, всю твою родину, Едіка, Максика, щоб у вас все було добре. Ти умничка. Все пишут. Все пишут. Кто пишет? Вот. Наталочка теж відзначає, хоч евакуація людина, ну, відзначає, все ж таки, ну, що, свято. Також, Наталочка, правильно я кажу. Що я наготовила? Розказую, що я наготовила. Гусь, гуску запекла з яблуками в духовці. Пюрешечка на молоці, і масочка добавила. Потім зробила крабового салату трішечки, ну, так, трішечки зовсім. І зробила салат монах. Перший раз його робила, значить, картопля отварна, посолила, поперчила, зверху соло-, маринований огірок, кубиками порізала. Потім все це перемазується майонезом. Потім курина грудка. У мене була курка, бігала, ми її кур, <laughs> грудку зробили з неї. От. Потім На, на м'ясо я поклала моркву терту з майонезом, з часником, сиру, яйця, не пам'ятаю последовательность, яйця і сир. І це все перемазувала. Да. Ну, думаю, буде добрий салат, такий шарами. От, морква по-корейськи у нас, нарізочка. Ну, я, в принципі, то познімаю, потім все покажу. Фрукти. І все. Ось такий у нас буде стіл. Ну, може, ще друзі щось піднесуть. Ось такий стіл. Шампанське я не купувала, будемо пити вино. Малинового трошки залишилось. І виноградне. Ну, ти знаєш, Наташа, не получ... Я хотіла тобі, ну, може, і відправлю. Виноградне, це ж біле. Ну, не таке, як я хотіла. То що е, літо сама бачила, яке. Він не визрів виноград, кислуватий, і воно не таке вийшло, як я б хотіла. Ну, все одно. А друзям сподобалось, таке класне, кажуть. Ну, подивлюсь, може, і вишлю тобі бутилочку. Я його ще раз спробую, може, воно настоїться, відстоїться, і я тобі вишлю. А я пока наготовилась, ела половину, <laughs> потом чаю напилась, потом какао с тортом, потом пюре с скумбрией. И жду, когда затошнит. Не вздумай ничего отправлять, у меня давление. Нічого, хлопці вип'ють, хлопці вип'ють. Нічого страшного. Ну, подивимося, нехай, подивимося. Не будемо загадувати. Бачиш, загадала, а воно не зовсім то, ну, не знаю. Подивимося. Всі зараз зайняті, ніхто не може зайти до мене. Ну, все одно, я те, що хотіла, я зробила. Я всіх, всіх привітала, от, всіх моїх підписників, всіх моїх глядачів, всіх, хто мене любить, дивиться. От, я теж всіх люблю. Є такі люди, що я навіть і не знала, що вони мені, мене дивляться, а вони мене дивляться. Мені дуже приємно. Дуже приємно, це підбадьорює, дає тобі якесь натхнення, настрій на зйомку, на те, що ти говориш в ефірі, і, ну, і взагалі, як спілкуєшся. Таке. Молодець, молодець. І ти молодець. Така ти завжди накрашена, завжди губки підкрашені. Ну, така прям красотка. Тобі, до речі, хорошо, із, коли волос покрашений, ось був ролик, дуже класно. Класно. Мені нравиться. Так, ну людішки під, під, підійшли, але ж віщає.
О, нестабільно, можу пропасти. Идет восстановление. Тамара Орловська. Привіт сонячної Іспанії. Вітаємо з Новим роком. Миру, добра та злагоди в родинах. Здоров'я та надії в серцях. Хай Бог береже всіх. Тамара, дякую вам, дякую, величезне, спасибі. Ну, у мене не було такої підписниці. Глядач, перший раз вас бачу, чую і ну, взагалі дякую вам. І вам також всього самого найкращого. Нехай ваші мрії збуваються, нехай е, все, що задумане, плани ваші, все здійснюється, і щоб все у вас і в родині, і, і на роботі, все у вас було добре, Тамарочка. Дякую вам величезно, що ви зайшли і написали. А, да, пропадаю також. Іспанія. Да, дивлюсь Таню Іспаночку. В Іспанії живе. Так що зібралась і зайшла в ефір. Це я, я давно не була. Я сьогодні зранку, до речі, прокинулася і ще в кроваті вирішила чогось подивитися свій самий перший ефір. Як я заходила в ефір, це якраз було, я хворіла ковідом. От, ну, вже йшла на поправочку, ну все одно. І це було, ну, почти три роки тому. І я там кажу, що ось ми будемо там отоплення робити в домі, може на зиму зайдемо, ага, вже третю зиму робимо. Ну нічого, <laughs> нічого страшного. Бачите, як виходить. Це ж таке діло. Все буде, все буде. Головне, є мета, є здоров'я, є бажання, і все буде. І вам також всім бажаю, щоб ви йшли до своєї мети, не пускали руки, боролися за своє, добивалися. Для того ми і живемо. Так, пишіть, друзі мої, пишіть. Бо в мене тіряються мислі. Ой, Наталочка, привіт, сердечко. Я дуже рада, дуже рада, що до мене заходите ви всі. І ще хто, і ще хто зі мною, пишіть мені, дорогенькі мої. Наталочка, і вам також здоров'я бажаю, міцного, міцного здоров'я. Мені так приємно, коли ваша аватарочка вискакує з, з коментарем. Дуже мені приємно, дякую вам. Нехай у вас в новому році збудуться всі ваші мрії, задуми, і все-все у вас буде добре.
Буду готувати ось відео до мого трьохріччя каналу. Це буде двадцять сьомого січня. Я вже починаю готуватися. Ну, сподіваюся, відео получиться у мене більш-менш нормальне. От, і прошу вас дуже, пишіть мені питання. Уже в мене є питання, я буду на них відповідати. Щоб получився такий ролик змістовний, цікавий, щоб вам було цікаво де подивитись. Ось. Так що готуюся. Вже три роки, аж не віриться. Три роки, але ж трішечки тормозить мій канал. Ну, я, знаєте, на перших місяцях, а може навіть перший рік, я була дуже самовпевнена в собі, що я ось, я така ось відкрита, я така вся проста, як розказують, я ось така все на виду, до мене будуть люди підписуватися, я наберу зразу багато-багато підписників, але ні, так не случилося. От, прийшлось, при, приходиться, не прийшлося, приходиться ще працювати і працювати. Ой, Вальдемарчик, с новым, снова две тысячи третьим вам привет и дружеская поддержка. Дякую, Вальдемарчик, дякую, дякую вам. Теж мені теж дуже приємно вас бачити у себе на каналі, коли ви мені пишете коментарі, вони завжди змістовні, завжди вони такі позитивні, добрі, теплі. Завжди дивитесь мене. Дякую вам. Вам також я вітаю вас особисто з Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб у вас все виходило, все получалося. Викладайте побільше відео. Всього вам самого-самого найкращого. Светлана, добрый вечер. Добрый вечер, Светочка. Добрый вам вечер. Спасибо, что зашли. Наталі, дякую, вітаю вас. Щастя і мирного неба. Дякую, Наталочка. Так, згодна з вами. Как рожки. Как рожки. Ну, сподіваюсь, нема у мене насправді рожок, тільки колпачки. <laughs> Світлана, звідки ви напишіть? Цікаво дуже.
Що змотивувало вас відкрити канал? Тамара, дякую вам за питання, бо да, така пауза виходить. З мотивом було те, що я якраз залишилася без роботи, мене скоротили, ось, і, значить, ми якраз купили будинок. Купили будинок ми у грудні і скоротили мене у січні. І я вирішила знімати все, що ми робимо, який ремонт ми робимо, як ми відбудовуємо свій будиночок, як ми його приводимо до ладу, щоб все це зберіглося. Це по-перше. А по-друге, ми знаходимося далеко від наших рідних, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році ми з Луганської області переїхали сюди в Полтавську область, а родичі мої в Луганській області, а Сашини в Миколаївській області. Тому ми взагалі розкидані всі. Ми тут, по суті, самі з Сашею. Ну, і Ваня ж, звісно, з нами. От. І так як змоги бачиться часто нас немає, вони теж можуть нас подивитися, як ми живемо, як ми, що ми робимо. І будто би з нами пообщались, побували, понімаєте? От, і це мене змотивувало, що ось. І мені, я дивилась багато теж YouTube, і мені хотілося, мене прямо тянуло. Ну, мені казалось, що це моє. Ну, мені дійсно це нравиться. Ось і, в принципі, відповідь на ваше питання. Вальдемар пише, если серьезно, рад, что у вас есть электричество, и вы встретите Новый год со светом. Так, Вальдемар, у нас не вимикають світло, саме у нас не вимикають, я не знаю, тиждень уже, а може й більше. Не вимикають зовсім, да. Це дуже хорошо. Світлана, я підписана на вас із Запорожжя, очень нравится ваш канал, лайк. Светочка, дякую вам. Ви, мабуть, не писали мені ні разу, да? Ні разу не писали, напишіть мені. Щось я не пам'ятаю. А може, може пару раз і писали. Дякую. Бачите, з Запорожжя люди дивляться. Дуже приємно. От. Так що у мене також канал є, але е, дезмотивована його вести, тому що життя за кордоном забирає весь час. Часом буває так важко, що не до зйомок, але ви заряджаєте енергію домашнім теплом, батьківщиною. Дякую вам, Тамарочка. Дякую. Оказується, бачите, ви дивилися мене, а я теж не знала. Оце для мене сьогодні подарунок, що дівчата мене дивляться. Сьогодні я вас побачила хоча б в повідомленнях. Мої дорогенькі, всього вам самого найкращого.
Я дуже рада, дуже рада, що я можу хоча б, от бачите, навіть це мене може мотивувати, що я можу принести комусь частичку, трішечки тепла якогось, да? Я буду старатися, чесно, буду старатися. <laughs> Дуже рада. Прям вообще. Ради цього треба жити. Да. Девочки, всіх святом. Бачите, Різдво, опять же, хто відзначає двадцять п'ятого, хто сьомого січня. Ну, ми не були готові в цьому році двадцять п'ятого. Не знаю, може і будемо двадцять п'ятого відзначати. Дивлюсь завжди, як ви, завжди ви мені на фоні, щоб не загружатись думками негативними. Дякую. Дякую. А от є люди, яким, ну, не дуже приємно, допустимо, якщо я великий ролик викладаю, їм навіть відпадає бажання мене дивитися. А я навпаки, якщо мені нравиться блогер, якщо я бачу, що більше минут, там більше, ніж п'ять-десять, мені дуже приємно. І воно на одному диханні, знаєте, якщо нравиться тобі блогер, на одному диханні дивишся, думаєш, о, уже закончилось. Ну, а якщо нема бажання, то на що тоді і дивитися? Вальдемар, а праздничний стол у вас буде? Звичайно, Вальдемарчик, буде у нас святковий стіл, вже сервірований, залишилось тільки поставити страви, як тільки гості на поріг, зразу все зносимо, ставимо, сідаємо, проводжаємо старий рік, зустрічаємо новий. Знайшла бенгальські вогники, один отакий здоровенний, він два, два таких здоровенних і один маленький. Ну, не знаю, як вони, може вони відсиріли, як вони будуть, більш нічого такого немає. Надюшка, с наступающим, всего самого лучшего. Моя куколка, привет! <laughs> Привет, мои родные, привет! Хорошо, что вы зашли. Ой, мои дорогенькие, Верочка, Ксюшенька, Оля, Андрей, Надя. Я вас тоже поздравляю с Новым годом, <laughs> мои хорошие. Всего вам самого хорошего. Будьте счастливы. Мої родичі, родичі, я їх давно вже не чула даже. Тамара пише, смаки різні, люди різні, робіть те, що ви вважаєте за потрібне. Так, так, я, знаєте, на, я на, на декілька хвилин я розстраюсь так трошечки, думаю, ну на що, я ж людям нічого поганого не роблю, нічого не сказала поганого, а мені б зайшли, так просто написали, а то так, отак раз откинули тебе.
І ти думаєш, ти до людини з, з відкритою душею, так, і відповідаєш на питання, і непосредственно там звертаєшся, а тобі раз і отпаяли, понимаєте? Ну, не нравиться тобі ролик, ну просто пролист, прогорни його і все. Ну, нащо писати? Ну, нащо писати погане? Є багато інших каналів, допустим, там Мастер-шеф, е, потім, е, що там є ще, ця, як її що готує, е, Юля Висоцька, Оля, м, там ще якась є, Матвій, да? Ну, будь ласка, дивіться, відкривай, да. Прийшли? Навірно, прийшли. Відкривайте, дивіться кулінарні канали, якщо це. Ну, будь ласка, чого, ну, не знаю. Обидно просто. Трішечки. А потім думаєш, так, у мене є багато гарних глядачів, який мене чекає, який мене жде, який мене любить, ціне, чого я должна тут страждати і все таке інше. Беру себе в руки і йдемо далі. Ідемо далі і будемо, от, будемо робити свою справу дійсно, дівчатки. Будемо. Ви, ви для мене все. Ви в цьому плані мене підтримуєте. Ви знаєте, канал – це взагалі моє друге життя. От одне життя в сім'ї, да, а друге от в каналі. Іду! Прийшли гості, друзі мої, я вас всіх люблю. Щас іду! М, Так, е, ставте фільтри на очах, вухах і душі. Ви молодець. Їх задача вибить вас, щоб ви зійшли з дистанції, але віддавати їм енергію не варто. Е, Дійсно, це, с- е, це дуже важко, але я буду старатися. Вальдемар, добрий канал, мне нравится, как вы рассказываете Ванюши. Ванюша умний хлопець. Дякую вам, Вальдемарчик. Друзі мої, прийшли до мене гості. Я дуже рада була вас всіх побачити. Я вас цілую, обнімаю. Всіх, хто не зайшов і буде дивитися в записі, всіх також вітаю. Всього вам самого-самого найкращого. Люблю вас всіх. Е, Ми, жінки, живемо в творчості, тому удачі вам. Дякуємо. Мої дорогенькі, я вас всіх обнімаю, так обнімаю, обнімаю і люблю, цілую. Все, всім пока-пока, гарного вам свята і всього самого найкращого, друзі мої. Все, пока.